Тим часом американські законодавці так і не наблизились до розв'язання бюджетної кризи. Білий дім заявив, що президент Барак Обама накладе вето на будь-які законодавчі норми, які передбачатимуть лише часткове фінансування окремих урядових програм. Такі часткові зусилля є несерйозними, це не спосіб керувати урядом, мовиться у заяві Білого дому. Та незважаючи на категоричну позицію президента, він все ж готовий зустрічатись з законодавцями. Сьогодні після обіду він запросив до Білого дому лідерів Конгресу у намаганні знайти вихід з кризи. Закриття уряду вже почало відбиватись на іміджі та на гаманцях американців. З подробицями Олексій Кузьменко.
Через зупинку роботи уряду у Нью-Йорку закрили для відвідувачів статую Свободи. Туристи спантеличені. Історичну пам'ятку можна хіба обплисти на човні. Екскурсії скасовано.
We came here today to see the Statue of Liberty and came to the ticket booth and weren't able to go on.
Ми підійшли до квиткової каси, і от виявляється, на острів не зможемо добратись. Шкода.
Австралійка ділиться розумінням ситуації. Каже, Конгрес взяв цілу країну у заручники.
It's really hard to believe
Мені здається, що Конгрес намагається посварити американців між собою, озлобити їх. Купа людей більше не отримують зарплатню. Що відбувається?
Один з таких людей – Пол Секер з Нью-Йорка. Він інженер, працює в агентстві з охорони навколишнього середовища.
Не отримую зарплатню і доведеться витрачати заощадження. Мені треба виплачувати іпотеку, комунальні послуги. А ще у мене донька в університеті.
Сотні тисяч держслужбовців, які складають цент до цента. Серйозний удар по економіці США. Це ж їх гроші недоотримують продавці послуг, магазини тощо.
Part of it is I'm not going to be going to McDonald's and spending a dollar.
Відмовлю собі у походах в Макдональдс, щоб не витрачати зайвий долар.
I'm not going to be going to Home Depot spending money on home renovation projects.
Я не витрачатиму у будівельному гіпермаркеті на ремонт будинку.
So for every dollar I don't spend at a business, that business is not making money.
Тож усі гроші, які я не витрачу, підприємці не зароблять.
Більшості американців життя без уряду не подобається. Проти його закриття виступають 72% американців. При цьому все більше людей вважають винними республіканців. Про це свідчать результати опитування Інституту дослідження громадської думки Квінніпекського університету. Республіканці ж бо і ставили ультиматум Обамі: або відміна реформи системи охорони здоров'я, або зупинка уряду.
Americans don't like shutting down the government.
Американцям не подобається закриття уряду, навіть тим, які виступають проти медичної реформи.
Even Americans who don't like Obamacare don't like shutting down the government.
Оглядачі додають, республіканці самі стали заручниками консервативної меншості у партії, руху чаювання. Свого часу напір руху йшов республіканцям на користь та дозволив консолідувати виборців. Тепер шкодить.
The leadership in the
Republican Party, John Boehner, the Speaker of the House, and his lieutenants were always concerned about potentially losing the House majority in 2014 because of a shutdown.
Лідери республіканців, спікер Палати представників Джон Бейнер та наближені до нього політики завжди боялись, що закриття уряду призведе до втрати ними більшості у Конгресі у 2014 році.
But they were really egged on to do this, sparked into having a shutdown by the House conservative minority here, 30 to 40 members.
Але вони пішли на це під впливом руху чаювання. Саме вони є головними ідеологами закриття уряду.
Про зростання популярності Обами на цьому тлі говорити не доводиться.
I'm not going to allow anybody to drag the good name of the United States of America through the mud just to revive a settled election or extract ideological rents.
Під час кризи всі політики виглядають однаково погано. Домовлятись з республіканцями Обамі зрештою доведеться, бо подальше протистояння поставить Америку на межу дефолту. Державний борг США у вересні досяг 16,9 трильйона доларів при дозволеному ліміті у 16,7. Міністерство фінансів примудрилося заплатити по рахунках, але всі засоби буде вичерпано 17 жовтня. Без Конгресу ані збільшити ліміт запозичень, ані надрукувати нових боргових зобов'язань не можна. Без них Америка може оголосити перший у своїй історії дефолт. Протистояння між демократами та республіканцями наближає цей момент.
If the government shutdown in the US lasts for more than 1 week, people will start to think that, okay, the deadline for the debt ceiling, which is around the 17th of October, is not going to be met.
Якщо уряд залишиться закритим більше тижня, інвестори почнуть думати, що країна не вирішить вчасно питання державного боргу, а тоді нам загрожує дефолт. В такому разі на нас чекають дуже негативні наслідки.
In that case, the risk is a risk of a default.
Такими наслідками будуть обвал долара, зростання процентних ставок у банках і пониження кредитного рейтингу Америки. А ще обвал американської економіки хвилями розійдеться по всьому світу. Олексій Кузьменко, Голос Америки.